А, а. Геракл.
Та то так.
<laughs> Пішла, понесла. А чи ти, та, ти- може покотити?
Та там де?
В який диск?
Боже, яке воно, курва, важке. Що воно йому шлях треба.
Ну, то це тобі не хухри-мухри.
Ва. Як покоти, а міщетка що?
Та я б зараз витягнула.
Ага. Де?
Та й покотити.
Ага.
Отко дістань, ді- забери міще, як ти кажеш.
Де?
Знімай той мішок.
Ага.
Десь, що ти ходиш туди-сюди?
Багажник. Як той тормоз не? То називається, що переспав.
Угу. Щас вона стріпала, ні? Ага. Забери міщетку, кажу.
М. Воно таке важке, курва, не вона. Може, ти мені допоможеш? Чи ти апарат?
Баба хлоп. Та йду, та йду.
Давай.